Ну, це моя база. І в мене тут є сміттярка, зараз викинемо сміття. То, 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 то.
A few minutes later.
Ну, це мій портал в Енд. Зараз підпалю портал в пекло. Все, зараз зайдемо в нього.
One hour later.
Зараз поспимо. Не падай на річку. Та чому не падай? Зараз липень на дворі. Зараз як зроблю бомбочку, то всі будуть в шоці. І що то таке? Не ламай під себе блоки. Та це найголовніше правило Майнкрафту, а я поламаю. Та яка лава, як? Ну вона тут опинилась?
A few moments later.
Ха-ха-ха. Дуже смішно. Не перестрибуй ці блоки. Та я зараз як перестрибну, то нічого мені не буде. Та яке там бар'єри стоять? Ха-ха-ха. Дуже смішно. Топ-4 літа в Майнкрафт. Перший тип, який готується до школи. Так, мені треба трошки повчитися, мені треба вивчити ось цей вірш, тому зараз буду вчитися. Ще тут відео, щоб він мені нагадував, щоб я швидше запам'ятав. Ну, зараз буду повторяти. Путін. Другий тип, який ходить на рибалку. О, рибалка, зараз як рибу злапаю, то всі в шоці будуть.
A few minutes later.
О, перша риба. Але я на неї одну годину чекав. Ви що, знущаєтесь наді мною? Третій тип задрот. Ура, та школа закінчилась, зараз буду грати в Brawl Stars. Четвертий загоряючий. Так, здається, пора загорів, треба на бокову. Якщо ви один з тих типів, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Так, що тут два блоки, і мені здається, що один не справжній. Треба перевірити. Ану йдем. Не справжній. Ану зараз ще раз перевіримо. Раз, два. Стали і. Так, зараз зроблю пастку для друга. Так. О, що це таке? Та вроді би вони нічого не роблять, ану прийду. А чого вони стріли кидають? Так, зараз зроблю другу пастку для друга, тому що щось перше не спрацювало. Що за скриня? Ану подивимося, що там є. Земля? А що там за звуки? Треба йти. То динаміт був. Я вже, здається, зрозумів, хто то зробив. Так, я прийшов до свого друга, і мій друг сказав, що у нього дуже гарна хата, але виглядає як коробка від печива. Але давайте зайдемо. Кріпер? О, ні. Так, зараз зроблю новий світ. Режим гри виживання і рівень складності нормально.
One hour later.
Чому я падаю? Я не знаю, що мені робити. Рятуйте мене. У мене є тотем. Сюда.
Що тут за невезуха? А що там за дюрка? Та що я в неї впав? Ні.
Скільки буде 2 плюс 2?
2 плюс 2 дорівнює 22.
Ну все, тобі кінець.
Я не заради цього прийшов до школи.
Код приєднання мого світу Алекс Торт Скіф.
A few minutes later.
Та ти зайдеш до мого світу чи ні? Я вже Майнкрафт пройшов. Ти неправильно танцюєш.
Дивіться, це відео, яке я хочу зняти. Ага, то ти тіктоки знімати вмієш, а 2 плюс 2 скласти не вмієш, так?